Привіт, друзі! Як я вам обіцяв, на моєму каналі будуть частіше виходити огляди комп'ютерів та ноутбуків, бо мені ця тема реально е, заходить. І я розумію, що багато хто використовує комп'ютери для того, щоб грати в ігри. І тому я вам сьогодні розповім про топовий геймерський ноутбук від компанії Lenovo під назвою Legion Pro сім. Я вас запевняю, це буде цікаво, бо до мене в студію потрапив справжній ігровий монстр, який отримав найпотужніше залізо, яке в принципі зараз існує на ринку. І все це змогли вмістити в оцю от невеличку коробочку, яку можна всюди носити з собою, не вимагаючи від вас мати розряд з паверліфтингу. Тож влаштовуйтесь зручніше, готуйте улюблені напої, ось як я. Ех, і будемо починати. Навіть по коробці та комплектації одразу стає зрозуміло, що перед нами топовий продукт компанії. Всередині знаходиться сам ноутбук графітового кольору, потужний блок живлення на триста тридцять ват, документація та навіть подарунок для справжніх кіберспортсменів. А саме невеличка прямокутна коробочка, у якій є набір замінних свічів для клавіатури. Хто в темі, той зрозуміє. Сам ноутбук виглядає стильно та стримано. А звісно, з першого погляду зрозуміло, що перед нами потужне ігрове рішення. Але тут немає кричущих малюнків або наліпок. Невеликий логотип Lenovo з одного боку і напис Legion фірмовим шрифтом з іншого. Простіше кажучи, стильна річ, а не різнокольорова іграшка. Корпус виконаний із металу та пластика. До речі, це найекологічніший пристрій Lenovo, в якому п'ятдесят відсотків алюмінію та тридцять відсотків перероблених полімерів. Чув, що є люди, які не задоволені такими змінами в матеріалах. Типу, компанія хотіла заощадити і не зробила корпус суцільно металевим. Але, друзі, мета всього цього була трохи інша. По-перше, пластик банально менше важить, і замінивши деякі панелі на нього, Lenovo змогла зменшити вагу пристрою. Тут вона складає всього два і вісім кілограма, що для топового ігрового ноута з настільки потужною начинкою дуже мало. По-друге, це робилось для підвищення комфорту користування. Основна частина пластику – це внутрішня панель з клавіатурою та тачпадом. Всі, хто грав на потужних ноутбуках, знають, що в них часто виникає проблема нагріву поверхні навколо клавіатури настільки, що стає некомфортно тримати руку. А пластик не так сильно проводить тепло, і основна його частина видувається з боків та позаду потужним охолодженням. Нижня та верхня кришки, включно з шарніром, металеві. Саме з'єднання виглядає і відчувається надійним, ніяких люфтів та скрипів. Знизу ми бачимо величезну решітку забору повітря та великі прогумовані ніжки. Вони виконують одразу дві задачі. Надійно фіксують ноутбук на поверхні, щоб він не ковзав навіть під час найпалкішої баталії, а також трохи підіймають пристрій над поверхнею, забезпечуючи доступ повітря до системи охолодження. З обох боків ми бачимо шестикутні отвори системи охолодження, решітку динаміків та частину роз'ємів. А зліва один Type A стандарту три два Gen один, та один Type-C три два Gen два. Справа ще один повнорозмірний ю ес бі, комбінований міні-джек та фізичний важіль вимкнення камери. Позаду також є отвори потужної системи охолодження та ще розсип корисних портів. Там і гігабітний порт ар джей сорок п'ять для дротового інтернету, щоб затримка в онлайн-іграх була мінімальною. Ще два швидкісні порти ю ес бі Type A, один Type-C, ейч ді ем ай два і один та фірмовий роз'єм для зарядки. На жаль, стандарт Type-C наразі не здатний пропускати триста тридцять ват, тому для того, щоб отримати максимальну продуктивність, треба використовувати саме фірмовий роз'єм. Але для того, щоб просто підзарядити ноут або пограти, знизивши ліміти енергоспоживання, можна і через нього. Type-C тут підтримує технологію Power Delivery і потужність у сто сорок п'ять ват. Тому якщо ви будете брати цей ноут з собою кудись там у подорож, можна використовувати, е, менш габарі-, габаритний блок живлення. Щоправда, треба буде його докупати окремо. На передньому торці мається лише широка полоса ар джі бі підсвітки з безліччю налаштувань. Але про них, як і про підсвітку клавіатури, ми поговоримо окремо трохи пізніше. Відкривши цей ноут, перше, на що звертаєш увагу, це дисплей. Його діагональ шістнадцять дюймів, матриця ай пі ес з частотою розгортки, увага, двісті сорок герц. Та ще й підтримує фірмову технологію Nvidia G-Sync. Максимально плавна картинка як у звичайному користуванні, так і при грі навіть у кіберспортивні шутери. Окрім швидкості, він має високу роздільну здатність дві тисячі п'ятсот шістдесят на тисячу шістсот пікселів, яскравість п'ятсот ніт, широкі кути огляду та антиблікове покриття. Такі ноутбуки хоч і називають ігровими, але багато хто використовує їх для створення контенту та монтажу. Тож якісний дисплей з правильною кольоропередачею для таких задач стануть у нагоді. Рамки навколо дисплея доволі тонкі, а на верхній у невеликому виступі знаходиться фронтальна Full ейч ді камера для відеозв'язку. На нижній половині розташована повнорозмірна клавіатура з цифровим блоком. Кнопки мають доволі приємний глибокий натиск, прогумовану поверхню та ар джі бі підсвічування. Для зручності в іграх блок клавіш зі стрілочками винесено трохи окремо, і вони мають великий розмір. Загалом враження від клавіатури дуже приємні. На ній можна і набирати тексти, і працювати, і грати, і все що завгодно. Таке собі універсальне рішення. Трохи нижче зліва ми бачимо напис Audio by Harman. І тут дійсно співпраця з відомим брендом не закінчилась лише написом на кришці. Звук насичений та гучний, присутні низькі частоти. І навіть на максимальній гучності динаміки не хриплять, і це дуже добре. Е, коли ти граєш в якусь гру і там є постріли, ти їх відчуваєш дуже якісно. Для, для цього навіть не потрібні навушники. То я, звісно, утрую, проте, ну, реально можна так грати. А от далі у мене до цього ноута є декілька претензій. Вище клавіатури знаходиться кнопка живлення, в якій раніше був вбудований сканер відбитка пальців, а тепер його чомусь немає. На сьогодні вартість цієї деталі копієчна, але вона додає, е, зручності та безпеки в користуванні. І, як на мене, враховуючи, що це топова модель в лінійці, могли б і встановити. Також невеличка претензія є до тачпаду. І не те, щоб він тут був поганий, для ігрового ноута він має досить великий розмір і підтримує керування жестами. Але знову таки, у минулому поколінні він був скляний, і палець по такому ковзає приємніше. Хоча я й розумію, що більшість таких ноутбуків користуються окремою мишею і грати на тачпаді будуть виключно збочинці, тим не менше, е, раніше було краще. І от нарешті прийшов час поговорити про начинку. Друзі, це справжній важкий люкс у світі комп'ютерів. Мало того, що тут в принципі встановлені найкрутіші комплектуючі, які зараз доступні на ринку, так ще й реалізовано все це на дванадцять балів по десятибальній шкалі. Давайте розповім про все це більш докладніше. Тут встановлено зовсім свіжий процесор від Intel, який анонсували на початку дві тисячі двадцять третього року. Intel Core i дев'ять тринадцять дев'ятсот H X. Він має двадцять чотири ядра та тридцять два потоки у поєднанні з велетенським обсягом кешу тридцять шість мегабайтів. В останніх процесорах від Intel застосовується схема, схожа на ту, яку використовують у смартфонах. Тут вісім потужних ядер з підтримкою двопоточності та шістнадцять енергоефективних ядер. Частота великих ядер може сягати п'ять і чотири гігагерци у режимі Turbo Boost. Колись про такі цифри мріяли оверлокери з велетенськими системами охолодження, а тут все це мається в ноутбуці вагою менше трьох кілограмів. До речі, саме за рахунок енергоефективних ядер та великого акумулятора на сто ват годин, ноутбук непогано тримає батарею і може протриматись близько п'яти-шести годин роботи або двох годин ігор не з максимальною потужністю. Більшість ігрових ноутбуків без розетки взагалі живуть дуже мало, тож це доволі непоганий результат. Оперативна пам'ять стандарту ді ді ар п'ять має обсяг тридцять два гігабайти та працює на частоті п'ять тисяч шістсот мегагерц. На сьогодні цього обсягу вистачає для будь-яких важких задач, а згодом її можна замінити, збільшивши обсяг до неймовірних ста двадцяти восьми гігабайтів. Відеокарта теж топово доступна на сьогодні, а саме Nvidia R T X сорок дев'яносто з шістнадцятьма гігабайтами власної пам'яті на борту та високим показником Ті Джі Пі у сто сімдесят п'ять ват. Це дуже потужне рішення, на якому можна пограти в усі сучасні ігри на максимальних налаштуваннях графіки. А підтримка нової технології ді ел ес ес три нуль забезпечить вас запасом продуктивності для гри на зовнішньому моніторі з високою роздільною здатністю, або для якихось надпотужних ігор, які можуть вийти через декілька років. У ролі накопичувача встановлено швидкісний ес ес ді об'ємом один терабайт формату ем два з інтерфейсом пі сі ай і чотири. Швидкість запису сягає більш як п'ять гігабайт на секунду, а читання сім гігабайт на секунду.
Це дуже високі результати, які забезпечать чуйний інтерфейс, швидке відкриття програм, завантаження ігор та локацію них за лічені секунди. Потужність – це одна з основних фішок цього ноута. Тому ми зробили серію синтетичних тестів і також прогнали його у чотирьох вимогливих іграх та одній кіберспортивній дисципліні, де якраз дисплей в двісті сорок герц проявить себе в повному обсязі. Поки у вас перед очима приклади ігор та графіки продуктивності, хочу трохи поговорити про ще один дуже важливий аспект цього ноутбука, а саме про охолодження. Будь-яке, навіть найпотужніше залізо можна занапастити поганим охолодженням. Воно почне тротлити, скидати частоти і працювати далеко не на свою вартість. І отут цьому аспекту приділили окрему увагу. Система охолодження отримала назву Cold Front п'ять нуль на основі штучного інтелекту. Вона повністю перероблена, встановлені нові безшумні вентилятори, величезна випарювальна камера. У якості термоінтерфейсу використовується рідкий метал. Навіть у стрес-тестах і іграх у звичайному режимі температура коливається близько вісімдесяти градусів. А якщо примусово викрутити потужність у фірмовому додатку, вона буде біля максимальної сотні. Але при цьому тримає стабільні чотири і три гігагерци по всіх ядрах. Це ж стосується і відеокарти. Вона не скидає частоту навіть під час тривалої ігрової сесії. І саме потужна система охолодження дозволяє повністю розкрити потенціал дорогого заліза, встановленого всередині. Окрім своєї ефективності, вона ще й доволі комфортна. Шум у продуктивних режимах не перевищує п'ятдесят п'ять децибелів. І приємно, що це по факту шум повітря, що а, виходить з отворів, ніякого гулу чи звуку а, самих вентиляторів не чутно. Тож а, в цьому плані нічого не дратує. Можливо, з часом щось і з'явиться, але якщо вчасно обслуговувати систему охолодження, впевнений, що е, з цим не буде ніяких проблем. Підсумкова таблиця з результатами в іграх зараз у вас перед очима. Щоб роздивитися її уважніше, можете поставити відео на паузу та оцінити продуктивність ноутбука в цифрах. Ці результати підтверджують, що з такою машиною ви зможете з комфортом пограти у будь-які найвимогливіші комп'ютерні ігри сьогодення і найближчого майбутнього. Окрему увагу хочу приділити софту. Фірмова утиліта Lenovo Vantage приємно вразила. У ній безліч налаштувань режимів потужності роботи, обертання вентиляторів охолодження і навіть унікальна можливість керування енергоспоживанням процесора, відеокарти та завдання лімітів споживання. Одразу скажу, що режим продуктивності не видає максимум можливостей комп'ютера. Це такий собі, знаєте, розумний максимум при е, зберіганні комфортного рівня шуму та енергоспоживання. Якщо налаштувати його власноруч, то можна ще трохи покращити результати в іграх. Ентузіастам точно буде що покрутити в налаштуваннях. Окрім цього, є окремий розділ з налаштуваннями R G B підсвітки, де є купа варіантів кольору, інтенсивності та ефектів переливання. Любителі таких прикрас теж залипнуть у цьому меню не на одну годину. Настав час поговорити за ціни і будемо робити висновки. У крупних магазинах цей ноутбук коштує близько ста п'ятдесяти п'яти тисяч гривень.
І це багато. Але не треба одразу кидати в мене гнилими помідорами. Ви маєте розуміти, що це найкраща комплектація топової лінійки найкращих ігрових ноутбуків. І якщо ви подивитеся в бік конкурентів, нічого дешевше за це немає і нічого краще за це теж немає. Левова частка ціни складається саме з комплектуючих, і е, значно дешевше ця конфігурація коштувати просто не може. Для тих, хто хоче придбати собі саме топовий ігровий ноутбук, на ринку варіантів не так і багато. І цей кандидат за сукупністю технічних характеристик і якості точно заслуговує на вашу увагу. А у мене на цьому все. Щиро дякую за перегляд. Не забувайте ставити вподобайки, діліться цим відео зі своїми друзями, підписуйтесь на канал, якщо не зробили цього раніше. І нехай буде з вами Windows Android. Друзі, я з добрими новинами. Хочу повідомити, що дрони, на які ми збирали гроші протягом двох місяців, вже були успішно доставлені до наших бійців, які працюють на Запорізькому напрямку. І ці дрони вже виконують бойові завдання.
Дякуємо за підтримку каналу Andro News, за те, що нам дос- при... зібрали кошти, приобрели і переслали оці два дрона Mavic три та Mavic три T. Ми вже Mavic три їдемо на завдання та будемо його вже використовувати. Дякуємо.
Бажаємо удачі нашим хлопцям і неудачі ворогам, які змушують страждати наші сім'ї. Ну нічого, рано чи пізно всіх чекає Божий суд. Тож, наша з вами справа – не опускати руки і робити все, що від нас залежить. В даному випадку пропоную всю лють конвертувати в донати, які наближують нашу перемогу. До завершення останнього збору залишилось зовсім трохи, близько двадцяти тисяч гривень. Вірю в те, що наступного тижня ми розпочнемо новий збір, а прилад нічного бачення вже буде допомагати нашим хлопцям на фронті. Посилання на банку я залишу в описі. Слава Україні! Слава всім, хто бореться за нашу свободу. Разом до перемоги!